Одяг Мікс Шотландія крем, весняний. І трішки може попастися все ж таки зимового. Це йде сорту крем. Якщо ви купляєте 10 кілограмчиків, ціна буде 8 євро за 1 кілограм. Якщо ви купите 20 кілограмчиків, ціна буде 7,30 євро за 1 кілограм. І якщо ви купите 30 кілограмчиків, то ціна буде 6,80 євро за 1 кілограмчик. Подивіться, який крутезний світшотик з баранчиками від бренду Forever. Наступне, що нам попадається, це ось така крутезна курточка дощовик, анорак більшого розміру. Наступне ось такого плану світер жіночий. Зверніть увагу, які тут рукавчики більшого розміру. Ось така моделька. Наступне це світшотик Tommy Hilfiger, ось такого плану, чоловічий, розмір пише М. Це йде сорт крем, тому тут речі будуть всі в ідеальному просто стані. Наступна ось такого плану, це теж більший розмір, чоловічий світер. Ще один світер, розмір М від бренду Shein. Така моделька. 2XL. Ось така кофточка легесенька, великого гарного розміру. Наступна моделька жіноча. Ось так вона виглядає. Дивіться, що тут є.
Реклама на МФМ.
Повністю новесенькі, крутезні рукавички.
Новий Opel Grandland – це більше ніж просто кросовер.
Ось так вони виглядають.
Це грандіозний німецький кросовер.
І, до речі, тут є такий виріз на пальці.
Новітні технології та системи безпеки, матричні фари та сенсорний HD екран.
Ось, і ця штука закриває. Коштували вони 24,99 доларів.
Новий Opel Grandland – грандіозний кросовер вже у Харкові.
Повністю новесенькі, ідеальні рукавички.
Записуйтесь на тест-драйв в Opel Харків Альфа Авангард на проспекті Аерокосмічному, 314Б.
Наступне це ось такий худі чоловічий великого розміру.
Поїздки на шару? Реально?
Наступне ще один світер в розмірі М.
Так, завантажуй оновлений додаток таксі 3040. Кожному новому клієнту 100 гривень за встановлення.
Ось така моделька. Так, наступний, подивіться, як він виглядає.
Є мобільний, є таксі. 3040 набери. Детальніше на сайті 3040.com.ua.
Ось такого плану. Такий досить цікавий.
Реклама на МФМ. З питань розміщення реклами телефонуйте 050 343 03 44.
Рукавчики, все ось таке трішки поторочене, досить-досить стильно. Наступна моделька штанішки спортивні чоловічі.
Надія є.
Ось такого плану джогери.
Соціальна реклама. Центр спецоперацій А СБУ.
Наступне спортивна кофточка.
Воїни, які змінюють хід війни.
Чоловіча, теж більшого розміру.
Б'ють по військових аеродромах та складах у тилу ворога.
Флісочка.
Обирають ефективність та нестандартні рішення.
Ось така теж іде чоловіча і теж більшого розміру.
Спецпризначенці СБУ тримають найскладніші рубежі.
Так, далі спортивна кофта.
Діють там, де ворог не чекає, і щодня доводять.
Великий розмір, чоловіча.
Братерство понад усе. Центру спецоперацій А СБУ 31 рік.
Далі ось така, як туніка жіноча.
Доєднуйся до кращих.
Розмір М пише.
Захистимо Україну разом.
Далі піджак.
Надія є. Соціальна реклама.
Ось така моделька.
Така моделька жіноча. Світер, дивіться, які рукавчики. Так, наступне в розмірі 2XL. Теж жіноча моделька. На замочку. Далі ось така водолазка. Більший розмір. Також повністю новесенький шарфік. Коштував він 26,99 доларів. Повністю новесенький з етикеточкою. Так, шапочка. Тобто тут є шапочка, шарф і рукавиці. Ось така об'ємна, теж іде повністю новесенька. Далі шарфік. Теж іде повністю новесенький з етикеточкою, теплесенький і великий. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий, до речі, гарно тягнеться тканина, теплесенька, спортивна кофта. І, в принципі, все, я вам показала повністю цілий лотик. Одяг Мікс Шотландія, весна, зима, сорту крем. Якщо замовляєте 10 кілограмчиків, ціна 8 євро, якщо замовляєте 20 кілограмчиків, ціна 7,30, і якщо замовляєте 30 кілограмчиків, то ціна буде 6,80 євро за 1 кілограмчик.